Кидок, перехват, партер плюс бал до перемоги. Юні спортсмени змагаються за першість на відкритому обласному турнірі з вільної боротьби «Олімпійські надії Поділля». Спритний та кмітливий Гліб здобув перемогу вже у четвертому двобої. Хлопець наполегливо йде до своєї мети, мріє стати олімпійським чемпіоном. Вже 4 роки відданий вільній боротьбі.
В кожній переміг. Я перше місце зайняв в фіналі. І мені понравилось, ну, ці змагання в мене вже всі українські, це треті змагання, на яких я виграю перше місце. Ну, для опиту це дуже хорошо.
Тренує юного спортсмена Анна Войтова. Каже, головне у вільній боротьбі – навчитися керувати своїм тілом.
При падіннях ми стараємось, ну, все наше тіло заокруглити. Відповідно, якщо ми заокруглено впадемо, то ми так ніби катнулися. Якщо суперник нас не тримає, то ми собі перейшли в нейтральне положення, піднялися. Якщо тримає, то вже звідти ніби будемо вивертатися, але немає. Тобто наша основна мета – це всі наші гострі кути нашого тіла згладити і щоб ми такою кулькою ніби були під час падіння.
Для перемоги важливо тримати свого суперника у напрузі й не давати можливості напасти першим, каже тренерка.
Або різні кидки, типу кочерга, через бедро, млин. Це все кидки зі стійки, де ми за рахунок того, що суперник десь чи на нас піде, чи ми його вводимо під цю ситуацію, правильним рухом дуже легко можемо його і підняти, або одразу перекинути на килим. І в партері так само.
Щоб здобути першість у турнірі, діти мали виграти у 4 поєдинках. Бої проводили у 2 періоди по 2 хвилини. Якщо спортсмен поклав суперника на обидві лопатки, це туше й миттєва перемога. Якщо ні, визначали за технічними балами.
Технічні бали – це переведення людини з положення стійки в партер. Ця дія оцінюється 2 бала, виштовхування за межі килима 1 бал, дія з стійки в опасне положення оцінка 4 бала. І по сумі балів той спортсмен, який набрав найбільшу кількість балів, отримує перемогу.
У Хмельницькому змагалися понад півтисячі дітей у вікових категоріях з 8 до 15 років аж з 18 областей України. Турнір тривав 2 доби, усі переможці отримали кубки та медалі.
Області присутні різноманітні: і Одеська, і Тернопільська, і Закарпатська, і Рівненська, Чернівецька, місто Київ, ну і більше областей, ну, майже вся Україна присутня на сьогодні на цьому відкритому турнірі.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.